Весна в гості завітала. Добрий день, діти! Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику. Лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Послухайте загадку і спробуйте відгадати, що буде темою нашого заняття. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості вже прийшла. Весна! Діти, сьогодні я підготувала для вас ось таку чудову картинку, на якій зображені ознаки весни. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється і весняна пісня ллється. Ось берізка розпустилась і листочками вже вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. Спробуйте дати відповідь за допомогою нашої таблиці. Який птах відкриває весну? Це шпак. Скільки місяців має весна? Правильно, три. Це березень, квітень і третій місяць травень. Діти, пригадайте, хто весною прокидається? Так, це ведмідь та жук-сонечко. А що весною росте? Це пролісок, листочок, брунька, бузок. Діти, подивіться на нашу картинку і назвіть першу весняну квітку. Це пролісок, правильно. Діти, а тепер покажіть, будь ласка, на нашій картинці будиночок для шпака. Ось він, це шпаківня. А зараз я пропоную вам, діти, пограти у гру «Весняні слова». Я називаю слова, а ви, будь ласка, уважно подивіться на таблицю і відгадайте, про що я говорю. Яскраве, золоте, тепле, ласкаве. Це сонечко. Ніжний, зелений, клейкий. Це листочок. Дрібний, рясний, теплий та весняний. Це дощик.
Працьовита, смугаста, збирає нектар. Це, звісно, бджілка. Гучна, вітряна, похмура, блискавична. Це гроза. Молодці, малята! Думаю, вам сподобалося наше заняття. До побачення!